Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Якось так вийшло, що перший місяць двадцять третього року пролетів. Не менш складний і важкий, ніж двадцять другого, але я жива і фізично здорова. Щодо ментального здоров'я, правда, я не впевнена. За що я не втомлююсь дякувати нашим захисникам та захисницям. Команда THEWATCH продовжує працювати, тому ми підготували для вас новенький огляд. І в фокусі сьогодні нова лімітка Seiko Prospex Alpinist, яка отримала назву Rock Face. Можна скільки завгодно кидатись капцями в лімітованість як таку, але факт залишається фактом. Попит лімітки мають і зазвичай досить швидко розходяться. Особливо, якщо мова йде про такі культові корпуси, як Альпініст. Взагалі-то Альпініст – це дуже цікава історія. Якщо абстрагуватись від нюансів формування асортименту, то наразі Альпініст – одна з найстаріших серій, яку умовно можна назвати навіть суббрендом, настільки він впізнаваний. Спочатку був Laurel. Ця назва з'явилась в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, взагалі без згадки слова Seiko. До речі, цього року Seiko випустила нову лімітку в колекції Presage, яка відтворює той самий Laurel. Але то вже інша історія, і я вам її точно розповім, бо цю модель ми привеземо. Наступною в історії японського гіганта вже з'являється власна назва Seiko. Це відбувається в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, через рік після великого землетрусу в Канто. До того часу різні назви брендів використовувалися для різних продуктів, але після землетрусу всі бренди об'єднали під назвою Seiko. І от третім вже з'являється Альпініст Laurel тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Чому такий розрив в роках випуску, запитаєте ви? Тут все логічно. Друга світова, окупація Японії США, важкі роки відновлення і нарешті кроки до повернення на світову арену. Плюс-мінус це якраз приходиться на рік релізу першого альпініста. Той альпініст тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року був першим спортивним годинником Seiko, дійсно створеним для японських альпіністів. Він не дуже схожий на культову модель, яку знають сьогодні. Зовсім інший форм-фактор, дизайн циферблата та функціонал. Однак зараз Seiko додали в асортимент і його сучасну версію. Спочатку формату лімітки на специфічному шкіряному ремінці з манжетою, а потім вже як частину регулярного асортименту на браслетах та звичайних ремінцях. Культовий та всесвітньо відомий дизайн альпініста з'явився приблизно в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в колекції Prospex і, звісно ж, виключно для японського ринку. Дизайн розробив пан Шигео Сакаї, який працював в Seiko з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Деякий час він провів у Франції, а потім працював у відділі дизайну, де брав участь у розробці годинників як для внутрішнього, так і для міжнародних ринків. До речі, в Seiko він більш відомий як батько Air Pro, іншого унікального годинника Seiko. Маю сумніви, що пан Шигео очікував аж такої популярності свого альпініста.
Але ми бачимо результати його роботи кожен день. Це стабільний попит на ці моделі. Отже, головні особливості, які окреслили дизайн альпіністів, це унікальний внутрішній безель, що обертався, друга заводна головка на чотири години, яка цим процесом керувала, та запатентована годинна стрілка, яка нагадує кафедральні, але все ж таки відмінна від них. Той альпініст назвали червоним через те, що назву було виконано саме в червоному кольорі. А от кольорів циферблата було три – кремовий, чорний і смарагдово-зелений. Ви здивуєтесь, але пан Сакай в інтерв'ю розповідав, що у Сейка на той момент було стійке переконання – годинники з зеленим циферблатом не продаються. Зелений альпініст типу виявився виключеним. Но ми ж то з вами знаємо, що експерименти Seiko з циферблатами настільки неочікувані, наскільки й успішні. І для них, мені здається, взагалі вже ніяких кольорових бар'єрів не існує. А знаєте, чим надихався пан Шигео Сакай, коли підбирав саме такий відтінок зеленого альпініста? Мигдально-зеленим кольором британського міні-ровер, його власного авто. Тож, якщо ви відчуваєте щось таке британсько-джентльменське в цьому годиннику, все вірно. Слід англосаксів тут присутній. Тут я маю перервати свій екскурс на ось що. Нещодавно я дізналась, що деякі наші підписники продовжують дивитись російські канали про годинники. Не буду казати, які, ви і так самі знаєте, які саме. Так от нагадую, що на початку вторгнення ми зв'язувалися з деякими з них. І відповіді або не було взагалі, або ми вне політики. А деякі персонажі взагалі зовсім не проти того, що відбувається. Тому я вас прошу, не шкварьтесь, будь ласка, їх дивитись, а ще й дякувати за їх контент. Краще англомовні дивитись з субтитрами, ніж це. Ну і звісно, якщо ви ще не підписались на наш канал, саме час це зробити. А тепер продовжуємо. Альпініст пройшов довгий шлях. Від перших ітерацій з калібром чотири ес п'ятнадцять, який, до речі, відзначив ренесанс механіки, до сучасних версій з калібром шість ер тридцять п'ять. Наразі в асортименті Seiko є три варіації альпіністів. Сучасник годинника Laurel Alpinist п'ятдесят дев'ятого року, найбільш відомий корпус дев'яносто п'ятого року і меншенький альпініст без безелю, що обертається. Мій традиційний історичний екскурс закінчено, сподіваюсь, вам було цікаво. А тепер час переходити, власне, до нашого героя – нової лімітованої версії Alpinist Rock Face. Якщо моя пам'ять мене не підводить, це вже третя європейська лімітка. До цього ми бачили Mountain Glacier, або ж гірський льодовик, та Mountain Sunset – гірський захід сонця. Seiko компанія послідовна, тож новий альпініст також присвячено гірській темі. Звідси і назва Rock Face – така собі кам'яна фізіономія.
Насправді, нічиє обличчя з цим альпіністом не пов'язано, хіба що обличчя самого годинника, тобто його циферблат. Він сріблясто-сірий, текстурований ніби в дрібненьких цяточках, та є посиланням на справжні гранітні скелі. І тут Seiko знову наочно доводить свою майстерність в створенні прекрасних різноманітних циферблатів. Зверніть увагу на накладені мітки й стрілки. Вони виконані в синьому, трошки переливчастому кольорі. До речі, придивіться і до шкали компаса. У верхній частині є декілька елементів, які виконані в блакитному кольорі. Стрілки під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям гарно заповнені люмом Seiko Lumibright, як і маленькі крапки поряд з індексами та арабськими цифрами, розташовані на хвилинній розмітці. Апертуру дати традиційно розмістили на трьох годинах, зверху маємо збільшувальну лінзу циклоп. В верхній частині циферблата об'ємний напис Seiko, в нижній – лого колекції Prospex, напис Automatic та відмітка двадцять бар. Годинник виконано в сталевому корпусі діаметром тридцять дев'ять і п'ять міліметрів та товщиною тринадцять і два міліметри. Розмір від вушка до вушка складає сорок шість і чотири. Класний універсальний розмір для різних зап'ясть. До речі, у нас були випадки, коли дівчата також обирали для себе альпіністів. Бічні частини корпусу поліровані, а от рант та зовнішні частини вушок сатиновані. Практичні рішення, бо поліровані ранти – це, звісно, прекрасно. Але вам навіть старатись не потрібно, щоб їх подряпати. Сувора правда життя. На правій частині корпуса розташовані дві заводні головки. На три години для налаштування та ручного завода годинника, на чотирьох годинах для керування внутрішньою шкалою компаса. Перегортаємо годинник і крізь прозору задню кришку бачимо калібр шість ер тридцять п'ять на двадцяти чотирьох каменях, який має автоматичний та ручний завод, функцію стоп-секунди та працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот напівколивань. Запас ходу при повному заводі складає сімдесят годин. Декор механізму досить стриманий, можна сказати, індустріальний. Ніяких вензелів, розчерків чи женевських смужок. Основний ремінець годинника сірого кольору зроблений з нейлону з контрастним стебнуванням та застібкою метеликом, що розкладається. Але в комплекті є й додатковий шкіряний синього кольору без текстури, просто гладкий, який буде класно гармоніювати з синіми елементами циферблата. Ширина ремінця двадцять міліметрів. Водозахист годинника більш ніж достатній – двісті метрів. Без дайверської сертифікації, але для альпінізму та скелелазіння більш ніж вистачить. До речі, професійний альпініст Стефано Гізолфі піднімався маршрутом спортивного скелелазіння Silence в Норвегії, саме в цьому годиннику. І майже забула згадати ліміт. Він складає три тисячі екземплярів. А тепер час підбивати підсумки. Як я і казала на початку відео, декого бісить кількість ліміток чи взагалі концепція лімітованості, будь то Seiko чи інший бренд.
Є класний циферблат чи інший елемент годинника. Його хоче купити багато людей. А тираж обмежений. Якого біса? І я розумію ці аргументи потенційних власників. З іншого боку, якщо подивитись на це зі сторони бренду, то їм не дуже цікаво роздувати асортимент купою унікальних, але й специфічних годинників. І як би там не було, а класна лімітка, ще й коли вона прив'язана до якоїсь тематики чи персонажів, це класний інфопривід для бренда. Я до чого? Лімітки є і будуть в асортименті всіх брендів. Якщо ви купуєте годинник для свого задоволення, то вам, скоріш за все, начхати на його лімітованість. Ви причаровані дизайном чи ви є фанатом теми цього годинника. Єдина проблема – тираж. Якщо він маленький і є певний хайп, то може буде складно його купити. Але якщо ми говоримо саме про Seiko, то тут все трохи простіше, тому що ми зазвичай намагаємося забезпечити нормальну квоту моделей на Україну. Як мінімум робимо для цього все можливе. Ну і звісно ж, витримуємо офіційний прайс, а не ховаємо в сейф, щоб через півроку рік продати у два рази дорожче. Наш сьогоднішній альпініст, як на мене, це ще одна успішна версія культового корпусу. Циферблат прекрасний і він гідний того, щоб опинитись в вашій колекції. Звісно ж, якщо він дійсно вам сподобався, а не через те, що має обмежений випуск. Ну що ж, вдячна вам, що приділили свій час і додивились цей випуск до кінця. Діліться вашими враженнями щодо цього альпініста в коментарях. Ну а я що? Відправляюсь знову готувати щось цікавеньке. Па-па!